Мої вітання усім, хто з нами. На першому міському час новин. Актуальна інформація про події дня далі. У студії працює Наталя Болтинська. На Донеччині протягом доби окупанти обстріляли Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Внаслідок ворожих атак 4 людини поранені. За попередньою інформацією, в громадах області пошкоджено житлові будинки, багатоповерхівки, ЛЕБ, газогін та промислові підприємства. Триває евакуація людей з лінії фронту. Під атакою дронами і кабами перебувала також Харківщина. В результаті ворожих обстрілів одна людина загинула і ще троє поранені. Пошкоджені приватні будинки. Вночі зранку росіяни здійснили також обстріли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 6 вибухів, на щастя, без постраждалих.
Ми обговорили сьогодні роботу з Європою, з Європейським банком реконструкції і розвитку, партнерами схвалені інвестиції, обсяг 1 мільярд 300 мільйонів євро. Це кошти на інфраструктуру, логістику, зокрема, це енергетика. Вдячний партнерам. Скоординували роботу з урядом на грудень, особливо роботу з прифронтовими регіонами, все, що стосується опалювального сезону, фінансів, енергетики, безпекових питань.
Через російську агресію двоє людей загинули, ще 10 поранені на Херсонщині. Російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів, пошкодили 5 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, господарчі споруди та автомобілі. 78-річна жінка отримала поранення внаслідок ворожої атаки по Запорізькому району. Впродовж доби окупанти завдали там 389 ударів по 10 населених пунктах. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житла. Не полишали в спокої окупанти і Миколаївську область. З FPV-дронів обстрілювали акваторію Очаківської громади, атакували Куцурубську. На щастя, без постраждалих. Генштаб ЗСУ доповідає, протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували понад 1500 російських окупантів. Знищили 97 одиниць автотехніки, 31 безпілотник, 22 броньовики, 21 гармату і 13 танків. Вночі сили нашої ППО збили 30 шахедів і ще 12 ворожих дронів локаційно втратили. Українські ракетні війська та артилерія завдали 9 ударів по районах зосередження особового складу.
та по одному пункту управління противника. Загалом українські оборонці відбили 168 ворожих атак на різних напрямках. Сили оборони України за 1016 днів повномасштабної війни знищили 369 літаків, 329 гелікоптерів, понад 19 тисяч безпілотників, більше тисячі засобів ППО, понад 9 тисяч танків, більше 19 тисяч бойових броньованих машин, понад 21 тисячу гармат, більше 1200 РСЗВ, понад 30 тисяч одиниць автотранспорту, більше 2,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і майже 749 тисяч окупантів. Балістика, ствольна артилерія і дрони. Весь цей арсенал зброї російські окупанти задіяли вночі по території Нікопольщини. Під прицілом опинились Покров, Нікополь, Покровська сільська та Марганецька громади. Вороже залізо пошкодило приватні будинки, господарчу споруду, агрофірму, автомобіль, газогін та ЛЕП. Напередодні протягом дня окупанти 20 разів відкривали вогонь по Нікопольському району. Під прицілом були Нікополь, Марганецька та Покровська громади. Для цього ворог застосував ствольну артилерію, дрони та скиди з боєприпасів. Смертельні поранення внаслідок атаки безпілотником в Нікополі отримала 88-річна жінка. Чоловік у Мирівській громаді отримав осколкові поранення та забій. Пошкоджено 6 приватних будинків, господарські споруди, автівки та газогін. Поновлюють подачу тепла до осель криворіжців. В будівлі Криворізького міськвиконкому провели п'яте засідання оперативного штабу управління з ліквідації наслідків аварії в нашому місті. Його учасниками стали заступник міністра розвитку громади території України Тимур Ткаченко, очільник Ради оборони міста Олександр Вілкул, представники комунальних та державних підприємств, очільники профільних міських департаментів. Процес відновлення теплопостачання абонентам державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», підпорядкованого НАК «Нафтогаз України», здійснюють із залученням ремонтних бригад з інших регіонів. Який обсяг робіт вже виконано та ситуація станом на сьогодні – про все це далі в нашому сюжеті.
Поточний стан справ та просування у виконанні наміченої екстреної роботи з подачі теплоносія мешканцям криворізьких багатоповерхівок, абонентів Державного акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», підпорядкованого НАК «Нафтогаз України». В будівлі Криворізького виконкому провели вже п'яте за ліком засідання оперативного штабу. Заслухали від доповідачів про стан поточної ситуації з теплопостачанням, роботу ліквідації аварій та організації ремонтних заходів, проведену роботу з населенням та нагальні потреби щодо залучення додаткових ресурсів і фінансування.
Сьогодні ми провели п'яте засідання штабу.
Всі люди на місцях, всі працюють, всі забезпечені сьогодні всім необхідним. Працює достатня кількість бригад. І хочу сказати, що станом на сьогодні вже 1428 будинків підключені до теплоносія. Сьогодні ведеться активна робота, і ми маємо встигнути в ті терміни, які були поставлені перед самим початком, перед першим засіданням нашого штабу.
Нині в місті працюють 55 бригад, з яких 50 – це власні бригади Державної Криворізької теплоцентралі, 35 – від підприємств з групи «Нафтогаз», 5 – підрядні організації за договорами, 10 – допомога від комунальних підприємств міста. Всього в поміч державному підприємству надали майже 230 робітників. Це результат об'єднання зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, ОВА та Кабінету міністрів України.
Я хотів би подякувати за допомогу державному підприємству «Теплоцентраль» всій вертикалі влади. І віце-прем'єру Кулебі, Тимур Фарудінович, керівник штабу, заступник міністра, обласна державна адміністрація, також НАК «Нафтогаз» і Кабмін залучила додаткові на допомоги державній, підкреслюю, яка підпорядковується «Нафтогазу», теплоцентралі, додаткові бригади з усієї України. І зараз кількість бригад вже 60. Це досить багато. Можу сказати, що ситуація продавлюється кількістю залучених бригад, матеріалами. Місто, в свою чергу, надає всю можливу і неможливу допомогу.
Більше того, після запуску теплоносія до будинків криворіжців, абонентів Державної Криворізької теплоцентралі, певна кількість ремонтних бригад від «Нафтогазу» ще залишатиметься в місті протягом деякого часу, на випадок виникнення аварійних ситуацій, що викликані можливими поломками після старту подачі тепла до осель мешканців. Це була одна з ініціатив очільника Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, яку прийняли на засіданні штабу. Друга його ініціатива – продовження мораторію на застосування графіків стабілізаційних відключень світла, щонайменше на один тиждень після 8 грудня, до повної стабілізації ситуації, також підтримали.
Питання, щоб залишили бригади нафтогазовські в Кривому Розі після пуска тепла, тому що ми всі розуміємо, що сеті простояли півроку після підриву Каховку без води. Ну, якщо вдома спробувати відключити бойлер, злити з нього воду, да, а потім через півроку його підключити, то його можна буде викинути, він працювати вже не буде.
Нині ж ремонтні роботи в місті тривають. Без опалення ще залишаються 523 будинки абонентів Державної Криворізької теплоцентралі. До 5 грудня очікують приїзд на допомогу цьому підприємству ще додаткових 9 бригад від комунальних підприємств, які мають відрядити Волинська, Житомирська, Черкаська, Івано-Франківська та Хмельницька ОВА. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Нагадаємо, 21 листопада керівництво Кривого Рогу звернулось до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля із проханням негайно втрутитись у ситуацію, яка склалася з опалювальним сезоном через бездіяльність акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль», яке, згідно з рішенням виконкому, мало розпочати опалювальний сезон ще 21 жовтня, але зірвало його. Також у своєму зверненні Юрій Вілкул запросив можливість перегляду законодавства, що дозволить людям підключати автономне опалення поквартирно, що з 2009 року, згідно із законодавством України, фактично неможливо. Після звернення виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула до Києва 23 листопада у Кривому Розі відбулося екстрене засідання штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра України Олексія Кулеби. Тоді ухвалили рішення забезпечити роботу постійно діючого штабу, забезпечити безперебійне постачання електроенергії в тих районах, де нема тепла, провести розслідування причин, чому склалася така ситуація. Як виявилося, Криворізька теплоцентраль передала своєму керуючому органу НАК «Нафтогаз України» ще 10 жовтня акт про 100% готовність, а також постійно надавало недостовірну інформацію обласній адміністрації та виконкому Криворізької міськради. Було вирішено залучити додаткові ремонтні бригади та матеріали і проконтролювати, щоб Криворізька теплоцентраль, яка підпорядковується НАК «Нафтогаз України», не нараховувала платіжки людям за ненадане тепло. Слід зазначити, що перебуваючи в аналогічних умовах, комунальна Криворіжтепломережа почала опалювальний сезон більше місяця тому. І хоча точкові проблеми теж спостерігаються, але працює набагато краще і стабільніше. У Кривому Розі триває процес створення сучасних безпечних умов для навчального процесу. В закладах освіти облаштовано 212 укриттів, які розраховані на понад 30 тисяч осіб. Одне з найскладніших і масштабних будівництв наразі триває в гімназії №21 в Саксаганському районі. Там облаштовують укриття на 180 місць, яке стане ключовим елементом для повернення школярів до повноцінного навчання. Як проходять роботи і коли гімназія зможе прийняти учнів, дізнавались наші кореспонденти.
У місті наразі функціонує 212 укриттів у закладах освіти, з яких 107 у школах. Роботи не припиняються, нові укриття зводяться, а вже існуючі покращують. Цього разу увага на гімназію №21 у Саксаганському районі, яка потребувала укриття вже давно. Ремонтні роботи в самому розпалі. Тут створюють сучасне укриття, яке дозволить учням повернутися до рідного закладу. Наразі гімназія працює в змішаному форматі. В закладі, у якому навчаються понад 400 учнів, частина дітей вимушена навчатись дистанційно, а 113 учнів на базі іншої школи.
В закладі навчається 437 учнів. У нас змішаний формат навчання. У зв'язку з тим, що у нас укриття немає, але зараз воно будується.
Ми дуже чекаємо, і учні, і діти чекають, коли буде збудовано укриття, щоб наші зустрічі проходили в рідній 21-й школі. Перші четверті класи у нас навчаються в близлежащій школі, це 43-я школа. Для учнів 5-9 класів у нас ідуть консультації, які проводяться 2 рази на тиждень.
На місці працює команда фахівців з 8 будівельників та підсобних робітників, яка використовує сучасні технології для створення безпечного і комфортного приміщення. Через те, що укриття було низьке, треба було викопати вниз 60 сантиметрів землі задля дотримання державних стандартів висоти приміщення. Роботи розпочались в липні, а завершити всі етапи капітального ремонту планують у 2025 році, зазначає головний інженер об'єкту.
Будівельні роботи виконані майже на 70%, це оздоблення мається на увазі, опоряджування стін без фарбування, самі стіни, які є огородженими стінами та для утеплення. Запроєктовані у нас тут вентиляційні машини для санвузлів та для всієї системи самого приміщення.
Загалом у Кривому Розі продовжується процес облаштування та ремонту укриттів, більшість із яких фінансується за кошти міського бюджету. Також триває співпраця з міжнародними партнерами, зокрема ЮНІСЕФ та Save the Children. Вони допомагають не лише з ремонтами, а й забезпечують укриття меблями та необхідним обладнанням.
Один з найскладніших проєктів по будівництву укритть – це будівництво укриття зараз, що триває на 180 дітей у 21-й гімназії на Спаській. Враховуючи кількість дітей у 21-й гімназії, то фактично можна бути 50% в онлайні, 50% в офлайні. Всього в місті у нас в закладах освіти 212 укриттів на зараз, більше 30 тисяч дітей, ємність. Тому ми можемо забезпечувати учбовий процес у змішаному форматі.
Саксаганський район сьогодні лідирує за кількістю укриттів. Їх уже 42 у дитячих садках, школах та позашкільних закладах. У місті також реалізуються масштабні проєкти, зокрема 3 нові проєкти підземних шкіл, які будуть забезпечувати дітей сучасним і безпечним середовищем для навчання у віддалених куточках міста. Аліна Сіднікова, Максим Мурашов, Перший міський.
Відзначили внесок армійців у справу наближення майбутньої перемоги. Напередодні Дня Збройних сил України майже два десятки військовослужбовців та ветеранів отримали почесні нагороди, нагрудні знаки за заслуги перед містом, а також за захист Криворіжжя. Кожен з них на своєму місці робить все можливе для зміцнення обороноздатності Кривого Рогу і України. Як нагороджували захисників, бачили наші кореспонденти.
Пан Юрій тричі ветеран, як він сам шуткує. Перше – після афганської війни, вдруге – після закінчення служби в пожежній охороні і втретє – після звільнення з лав ЗСУ 26 липня 2024 року. Чоловік став одним з армійців, кого запросили на почесну місію – нагородження від міста відзнакою за гідну службу. Отримав нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня.
Коли я <clears throat> ще знаходився в окремому батальйоні, то підтримка була з 22-го року. З самого першого дня, коли організувався наш батальйон, це було 2-3 березня, через неділі три, значить, у нас вже була і зброя. Тоді місто проявило ініціативу і на той момент забезпечили даними речами.
Повномасштабне вторгнення російських військ 24 лютого 2022 року розділило життя мільйонів українців на до та після, і десятки тисяч криворіжців, навіть не маючи досвіду армійської служби за своїми плечима, долучились до справи захисту міста та України в лавах різних військових формувань – ТРО, ЗСУ, НГУ тощо.
Це велика вдячність від всього нашого міста. Всього нашого міста за вашу службу, за ваш подвиг. Ми всі криворіжці, ми дуже добре пам'ятаємо, як почалася війна у 22-му році. Пам'ятаємо, що на той час в Кривому Розі майже не було військових. Завдячуючи героїчним нашим Збройним силам, в результаті трьох наступів була звільнена, відкинули ворога від Кривого Рога і була звільнена правобережжя Херсонщини. І це великий подвиг, і це назавжди занотується в пам'яті криворіжців. Дуже важливо, щоб всі пам'ятали, чому ми можемо жити в незахопленому місті.
Всього голова Ради оборони міста передав 17 відзнак військовослужбовцям, що представляють різні підрозділи та роди військ. Захисникам України вручили найвищу нагороду від Криворізької громади за заслуги перед містом, а також нагрудні знаки за захист Криворіжжя. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Продукт, без якого важко уявити сучасне повсякденне життя. Раніше більшість солі в Україні постачалася із Соледару, міста на Донеччині, де працював відомий завод «Артемсіль». Але війна змінила долю і цього міста, і самого підприємства. Як вдалося зберегти частину соляного запасу та перетворити його на засіб підтримки ЗСУ, розкаже Ярослава Кальченко.
Сіль – це той самий продукт, який є на кожному столі. Вона стала настільки звичною, що ми рідко задумуємося, звідки вона походить. Одним із найбільших виробників солі в Україні був завод «Артемсіль», розташований у місті Соледар, що на Донеччині. Це місто відоме своїми унікальними соляними шахтами, що вписані до книги рекордів та приваблювали туристів з усього світу. Соледар асоціювався з затишком та процвітанням. Завдяки соляній промисловості місто розвивалося. Його називали справжньою перлиною Донбасу. З початком повномасштабного вторгнення мальовниче місто, яке дарувало життя і можливості, перетворилося на руїни. Підприємство «Артемсіль» було зруйновано, і виробництво солі зупинилося. В перші місяці повномасштабного вторгнення, коли підприємство ще функціонувало, головою Ради оборони Кривого Рогу Олександром Вілкулом було прийнято рішення зробити стратегічний запас соледарської солі у Кривому Розі. Вадим Дронов – один з тих, хто виконував цю важливу місію, вивозячи сіль під ворожими обстрілами.
Чесно кажучи, там все було розбито вже в самому Соледарі. Там цивільна інфраструктура, ну, все було вже розбито. Людей там, як би кажучи, в основному сильно не було. Там тільки були робочі, які працювали на самому заводі. Як сказав їхній начальник, що люди бояться, ніхто сюди їхати не хоче, тільки ми приїхали оце з Кривого Рога і все.
Бахмутська сіль вбиває ворога. Саме під такою назвою в мережах магазинів нашого міста стартувала благодійна акція від громадської організації «Набат Кривбас». До неї охоче доєднався бізнес Кривого Рогу, який розмістив унікальні акційні пачки з сіллю у своїх торгівельних закладах. Після продажу першої партії солі містянам вдалося зібрати значну суму, на яку були придбані FPV-дрони для наших захисників.
Дякуємо всім криворіжцям, хто долучився до участі в акції «Бахмутська сіль вбиває ворога». Ми разом з вами задонатили і зібрали 1 300 000, купивши сіль і придбали 74 ударних дрони з акумуляторами. І сьогодні всі ці дрони, які вб'ють ворога, передаємо 129-й бригаді, нашому славетному батальйону «Арей».
Дрони, придбані завдяки цій акції, відіграють важливу роль у розвідувальних та бойових операціях, допомагаючи українським захисникам ефективно боротися з ворогом та зберігати життя нашим воїнам. У Кривому Розі триває благодійна акція «Бахмутська сіль вбиває ворога».
Місцеві мешканці активно долучаються, купуючи цей символ незламності, адже всі виручені кошти спрямовуються на допомогу Збройним силам України. Придбати унікальну акційну сіль можна у торгових точках міста. На кожній з них обов'язково розміщено спеціальний плакат, який підтверджує участь магазину у благодійній ініціативі. Мережа магазинів «Файно» – одна з тих, хто долучився до акції. З початку продажу їм вдалося виручити 450 тисяч гривень.
На початку повномасштабного вторгнення, да, люди піддержували, ну, більше, ніж зараз. Зараз вже чуть притихло. Хочеться нагадати людям про це. Думаю, що потрібно всіми можливими способами підтримувати наші Збройні сили і допомагати хто як може.
Одна така пачка коштує від 100 гривень. Всі виручені кошти будуть використані для допомоги нашим воїнам. Придбати її можна у близько 120 торгових точках міста. Їх назви та адреси ви можете знайти на сайті Першого міського за посиланням, яке бачите у себе на екранах. Сіль із Соледару – це не просто продукт, це символ спротиву, незламності та віри в нашу перемогу. Долучайтесь до акції, підтримуйте наших захисників, зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Разом ми непереможні. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Йому було лише 29. Після війни мріяв побудувати сім'ю, але російська навала обірвала всі плани. 5 грудня, стоячи на колінах та з морем квітів, криворіжці простилися із мужнім воїном Вадимом Глазуненком. Героєм, який, не вагаючись, став на захист держави та до останнього подиху випалював окупантів з українських земель. Детальніше про військовий шлях армійця розкажуть наші кореспонденти.
Відповідальний та при цьому завжди усміхнений. Ці якості були притаманні Вадиму Глазуненку, життя якого обірвали російські загарбники. Майже 8 років мирного життя чоловік присвятив роботі оперуповноваженим відділу кримінальної поліції, спочатку у Покровському, а потім у Центральному міському районі. Влітку 2023 року вирішив стати частиною об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Після навчань Вадим отримав призначення на посаду командира взводу та боронив наші землі у більшості гарячих точок Донеччини.
Дуже близько спілкувалися з ним як з побратимом.
Жили один час в місці дислокації, разом пройшли навчання. Дуже світла, позитивна людина була.
30 листопада 2024 року ворожа атака обірвала життя мужнього захисника. Вдома героя не дочекалися мати та сестра. Тепер Вадиму Глазуненку назавжди 29. Близькі люди згадують молодого воїна лише теплими словами.
Це сама золота дитина, яка може бути. Ми теж переживали, робота така була його опасна. Ми кожен день за його переживали. Він сутками на роботі був.
Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять герою. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлів, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.